Ми вітаємо вас на каналі klagemauer.tv. Тема нашого спецвипуску – Відомство у справах молоді у світлі дзеркала сект. Дорогі телеглядачі, специфічно перебільшене та освітлене багатьма газетами і телевізійними каналами сектантське цькування в Німеччині заставляє нас задуматись про правдивість ситуації. У той час, як нашими ЗМІ в основному залишаються незачепленими основні світові релігії і сатанинські секти, мас-медіа все частіше ведуть нападки на найменші релігійні групи і незначні вільні церкви. Ця направленість проявилась зовсім недавно через події, які трапились з німецькою громадою 12 колін в Баварській Швабії. На підставі одного лише репортажу телеканалу РТЛ на територію церкви увірвалися більше 100 озброєних до зубів поліцейських. 40 неповнолітніх дітей було забрано і відправлено в інтернати, а батьки були позбавлені прав на виховання. РТЛ отримав кадри від свого репортера, який пробрався під виглядом нужденного серця на пошуки необхідних фактів з прихованою камерою, що є кримінальним вчинком. На підставі цих протиправних дій і була сконструйована загальна практика виховання дітей у цій групі. В громадській справі це називається субсидіарна відповідальність. Відповідальність усякого клану за злочин, який скоєний одним із його членів. Хочу відмітити, що коли у сім'ї забираються діти, це б'є не тільки по сектам. Постійно стають відомі нові випадки, коли у батьків, які не відносяться до якихось релігійних громад, забирають дітей на підставі звинувачень третіх осіб. Антонія С., наприклад, 13-річна дитина, яку забрало відомство у справах молоді прямо зі школи, але вона все ж втекла з дитячого будинку і тепер повідомила подробиці про це. Згідно з Федеральним статистичним управлінням, в одній тільки Німеччині щорічно відомством у справах молоді під варту беруться більше 40 тисяч дітей. Щоб залишитися вірним темі сектантського цькування, ми б хотіли розглянути показання Антонії і заяви постраждалих сімей з громади 12 колін. Порівнюючи дії відомств у справах молоді та суддів з ознаками сект тих експертів, яких із задоволенням цитують ЗМІ. Чи зможуть ці дії вистояти перед їхніми ж власними критеріями?
Eine Sekte erkenne man an ihrer autoritären Führung und an den straffen Hierarchien, sagen Experten.
Згідно експертів, загальноприйнятими ознаками секти є авторитарне керівництво та сувора ієрархія.
Ist das Vorgehen von Jugendamt und Justiz in diesem Fall etwa weniger autoritär?
Та чи не є більш авторитарною поведінка юстиції та ювенального органу?
Und wurden also ziemlich massiv bedroht mit schwer bewaffneten Polizisten, Jugendamt.
Нам серйозно погрожували озброєні до зубів поліцейські.
Dann wurde so kurz gesagt, ja, also alle minderjährigen Kinder, also Eltern von minderjährigen Kindern wird Sorgerecht entzogen und die Kinder gehen jetzt sofort mit und wenn sie nicht kooperieren, dann gibt's massiv Druck.
У нас забрали всіх неповнолітніх дітей і позбавили права на виховання.
Also
Sektierer würden einen extensiven Machtanspruch stellen, erklärt der Sektenspiegel.
Наступна ознака сект – великі претензії на владу, монополія істини.
Wie kann die Justiz selber vor diesem Kriterium bestehen?
Але як вистоїть сама юстиція перед цим критерієм?
Hieß es dann ja gleich von der Richterin, ich will Ihnen eins gleich voraussagen, Sie kommen aus meinen Fängen nicht wieder raus.
Представник ювенальної юстиції заявила нам: «Я можу сказати вам одне. Ви не вирветесь із моїх пазурів».
Das hat sie genauso gesagt.
Саме так вона точно і сказала.
In Sekten herrsche ein rigoroses Kritikverbot, meinen Fachleute.
Заборона критики також є ознакою секти, вважають спеціалісти.
Stößt Antonias Kritik beim Jugendamt auf offene Ohren?
Але хто почув критику Антонії?
Ich habe auch schon gesagt, dass ich endlich wieder Kontakt zu meinen Eltern will, aber mir hört da einfach keiner zu.
Я сказала, що я знову хочу зустрітися з моїми батьками, але мене взагалі ніхто там не слухає.
Sekten würden Universallösungen für sämtliche Probleme propagieren, sagen staatliche Experten.
Сектанти проповідують універсальне вирішення для всіх проблем, кажуть державні експерти.
Sind die deutschlandweit 40.000 Kindesenteignungen durch Jugendämter pro Jahr nicht ein sogar praktiziertes Universalrezept?
Але той факт, що в Німеччині за рік забирають в батьків 40 тисяч дітей, не є якраз практикою універсального вирішення?
Ein ganzer Schock für sie, in der Wohngruppe zu sein.
Два моїх брата були поміщені в одну групу інтернату.
Meine zwei Brüder sind in einer Wohngruppe untergebracht. Meine Schwester scheint es auch und gar nicht in einer konkreten Familie jetzt.
Та 10-річна сестра також.
Sie ist 10 Jahre alt und ist sehr verloren von dem, was ich so höre von ihr und vermisst zu Hause.
Вона дуже розгублена, дуже сумує за родиною.
Und meine Brüder sind wie im Gefängnis eingesperrt.
І мої брати як у в'язниці, і їм дуже погано.
Und meinen Brüdern geht's überhaupt nicht gut. Und das sagen sie auch. Und sie meinen, sie fühlen sich nicht gehört vom Jugendamt oder von der Behörde, dass es ihnen nicht gut geht, dass sie gerne nach Hause möchten.
Вони відчувають себе непочутими ні ювенальною юстицією, ні владою, ні адвокатами.
Sekten würden ihre Anhänger eng an sich binden, erklären Beratungsstellen.
Сектанти прив'язують своїх послідовників дуже міцно до себе, пояснюють державні консультанти.
Wie frei wird Antonia vom Jugendamt behandelt?
Але скільки свободи дає ювенальна юстиція Антонії?
Ich darf auch nirgendwo alleine hin, nichts.
Мені дозволяється йти одній в школу, кататися на роликових ковзанах.
Und Inliner fahren auch nicht, Freunde verabreden nicht.
Eine Sekte verlange in den meisten Fällen den Bruch mit der persönlichen Lebensgeschichte, mit Herkunft, Familie und Freunden, sagen Psychologen.
Секти вимагають розриву з особистою історією, рідною сім'єю, друзями, кажуть психологи. Та чи тим, що Антонію відвезли в інтернат, не пориває з її особистою історією?
Ist Antonias Einlieferung ins Kinderheim kein Bruch mit ihrer bisherigen Lebensgeschichte?
Und die Heimleitung, die macht auch wirklich meinen Eltern schlecht.
Керівництво інтернатом буквально порочить моїх батьків.
Wortwörtlich.
Meine Schwester, von der habe ich noch nichts erfahren und habe sie auch noch gar nicht gesehen.
Моя сестра, я про неї нічого ще не чула і не бачила її.
Ich habe zwar einen kleinen Brief von ihr gekriegt und da stand, dass sie mich herzzerreißend vermisst und dass sie sich so sehnt, dass ich wieder zu ihr, dass wir uns wiedersehen können.
Тільки отримала коротенький лист, в якому вона пише, що просто нестерпно сумує за мною і так сильно хоче побачитись.
Und
Вплив на повсякденний стиль життя.
Und in der Anstalt werden sie von jedem überwacht, von den Erziehern.
В інтернаті вони в кожного під контролем.
Sie gehen nicht alleine spazieren.
Вони не мають права гуляти самостійно, все обгороджено високим парканом.
Zwar ist das Fußballfeld gleich nebenan, es ist ganz umzäunt, eine Hecke drumherum.
Хоча поряд є футбольний майданчик, але він обгороджений. І все контролюється.
Es wird alles kontrolliert, ihre ganzen Gespräche mit den Eltern, wobei sie nur einmal in der Woche telefonieren dürfen.
Всі розмови з батьками. Хоча й дозволяють говорити з ними і так всього раз на тиждень по 10 хвилин.
Eine Sekte kenne häufig Kontaktsperren, Telefonverbot und Briefkontrollen, sagen Experten.
Блокування контактів, заборона на телефонні дзвінки, контроль листів.
Kann das Jugendamt selber vor diesen Merkmalen bestehen?
Чи може вистояти перед цим критерієм ювенальна юстиція?
Und seit über 5 Monaten darf ich meine Eltern also überhaupt keinen Kontakt haben.
Протягом 5 місяців мені не дозволяється взагалі контактувати з батьками.
Ja.
Und telefonieren, Post bekommen, gar nichts.
Не можна дзвонити, не можна писати листи, нічого.
Also richtig in Gefangenschaft.
Тобто, як і у в'язниці?
Genau, wie im Knast.
Саме так. Відношення регулюються.
Also wie schon gesagt, zum Geburtstag durfte ich nichts, also nicht mal anrufen oder so.
В день народження я ні на що не маю права, навіть подзвонити. Член секти піддається систематичній переоцінці всіх цінностей, пояснюють консультанти.
Sektenmitglieder würden einer systematischen Umerziehung unterliegen, erklären Beratungsstellen. Werden die bisherigen Werte der in Obhut genommenen Kinder vom Jugendamt berücksichtigt?
Та чи бере хтось до уваги цінності дітей, яких забрали в інтернат?
Und meine Brüder sind wie frustriert, weil sie das niemand sagen können, wie es ihnen wirklich geht.
Мої брати у відчаї, вони нікому не можуть розказати, як насправді вони себе почувають.
Und da haben sie mir versucht, das zu erzählen.
Тоді вони намагались розказати мені про все, але вихователь постійно втручався в розмову і казав: у них тут все є, телевізор, радіо, їм тут добре, у них тут футбол, а для моїх братів йдеться про дещо більше.
Und dann kam immer so eine, da hat der Erzieher immer ständig reingeredet. Es geht ihnen ja gut, sie haben ja alles. Sie haben ja Fernsehen, sie können Fußball spielen, sie haben Radio. Aber meinen Brüdern geht's um mehr.
Sektenmitglieder würden vielfach wirtschaftlich ausgebeutet, sagen staatliche Sektenstellen.
Ознака секти – економічна експлуатація, кажуть державні консультанти у справах по сектах.
Ergeht es den Opfern von Jugendämtern und Justiz da besser?
Та чи краща ситуація, в якій опинилась жертва ювенальної юстиції?
Zwischen 5.000 bis 10.000 Euro bewegen wir uns pro Monat. Und wir als Eltern müssen dafür bezahlen, dass unser Kind im Heim lebt und wir es nicht sehen dürfen.
Ми, як батьки, повинні сплачувати проживання нашої дитини в інтернаті від 5 до 10 тисяч євро на місяць, і при тому не маємо права її бачити.
Es ist eine Geldstrafe auferlegt worden von 25.000 Euro pro Person, wenn wir uns unserem Kind nähern.
На нас буде накладено штраф у розмірі 25 тисяч євро, якщо ми наблизимось до нашої дитини.
Дорогі телеглядачі, дозвольте резюмувати. Дітей примусово привозять в інтернат, їм забороняють контактувати з батьками, відмовляють у праві на свободу слова і примушують до розриву з історією власного життя. Їхні взаємини регламентуються. Вони потрапляють в систематичну переоцінку всіх цінностей. У випадку 12 колін дітей забрали, аргументуючи це як порятунок їх від секти. Дозвольте запитати, чи не потрапили тут діти з вогню у полум'я? Чи не веде держава себе як справжня секта? Які закони роблять такі дії легітимними? Чи є ще якась інстанція, яка в змозі залучити до відповідальності відомства у справах молоді та суди? Знавці відповідають на це питання ясно. На жаль, немає.
Ми сьогодні з вами прощаємось, але питання залишаються відкритими. Будь ласка, розповсюджуйте цю інформацію далі, і тоді ми разом зможемо на них відповісти.